Високоточний лазер Inleap нейтралізує дрони за частки секунди. Система мобільна, не потребує боєприпасів і може захищати людей, обладнання та критично важливу інфраструктуру. Що відрізняє технологію Inleap Fast Light від інших лазерних рішень і які технологічні властивості сприяють її ефективності та точності? Принциповою різницею є спосіб керування та контролю лазерним променем. Більшість традиційних систем покладаються на механічні компоненти, такі як рухомі дзеркала, які створюють інерцію, обмежують швидкість, ефективність та потребують регулярного обслуговування. Для промислового застосування використовується піксельний, твердотільний та цифровий підхід. Це значно пришвидшує промислові лазерні виробничі процеси, такі як адитивне виробництво та виробництво акумуляторних елементів. Спираючись на цю надшвидку та високоточну технологію, система була додатково вдосконалена для оборонних та критично важливих застосувань. Результатом є дуже маленька, стабілізована світлова пляма, яку можна розмістити саме там, де вона потрібна, навіть на швидкорухомих цілях. Таке поєднання швидкості та точності є основою як для промислових застосувань, так і для системи захисту від безпілотників. Ця здатність є критично важливою в сценаріях, де як точність, так і час реакції безпосередньо визначають ефективність системи. Найбільший потенціал системи є у застосуваннях для боротьби з БПЛА ближнього радіусу дії, особливо там, де безпека та надійність мають вирішальне значення. Це включає військові бази, мобільні підрозділи та логістичні центри, а також чутливі середовища, такі як аеропорти чи критична інфраструктура. Лазерні ефектори є особливо привабливими в цьому контексті завдяки своїй масштабованості та дуже низькій вартості одного удару. Вам не потрібні боєприпаси, і ви можете дуже швидко реагувати на різні типи дронів. Inleap Photonics спрямовує лазерні промені до 2500 разів швидше, ніж у традиційних рішень. Ключ у тому, що вони взагалі не нахиляють дзеркала. Промінь керується цифровим способом за допомогою піксельної архітектури. Простіше кажучи, лазерний промінь можна цифровим способом переадресовувати між позиціями без будь-якого механічного переходу, а не фізично переміщувати вздовж траєкторії. Однією з головних технічних проблем було забезпечення стабільності всієї системи. На таких швидкостях навіть незначні недоліки в оптиці, електроніці чи алгоритмах керування стають одразу очевидними. Довелося спроєктувати всю систему як тісно інтегрований блок від оптики та електроніки до керування в режимі реального часу. Досвід роботи Inleap Photonics з промисловими лазерними системами значною мірою допоміг у цьому, оскільки ці середовища дуже суворі, коли йдеться про точність та надійність. Технологія пропонує безпечні для очей рішення. Безпека для очей означає, що система розроблена таким чином, що не наражає на небезпеку сторонніх осіб, наприклад, через прямий вплив лазерного світла або зворотнє відбиття від цілей. Це досягається завдяки комплексній концепції безпеки, що базується на кількох датчиках, а також контролю розбіжності променя та розсіяного випромінювання.
На практиці це має величезне значення. Багато потужних лазерних систем просто не можна використовувати в міських умовах через ризик, який вони становлять для перехожих. Такий підхід дозволяє контролювати роботу навіть у середовищах, де присутні люди, що є ключовим фактором для розгортання в містах. Наразі система готується до промислового масштабування, сертифікації та довгострокової експлуатації. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. Дякую.